п'ятнадцята година. Ви дивитеся новини. Уже понад добу світ не чує змістовної російської відповіді щодо пропозицій, які пролунали на зустрічі української та американської делегацій у Саудівській Аравії. На цьому наголосив президент Володимир Зеленський. Він додав, це вкотре підтверджує, що саме Росія прагне продовжувати війну та намагатиметься максимально відтягнути настання миру. За його словами, українська делегація, яка повернулася із Саудівської Аравії, прозвітувала про результати поїздки. Зазначив, завдяки роботі наших представників було відновлено оборонну допомогу та допомогу розвідданими. Команда поінформувала американську сторону щодо принципових українських позицій. І Україна готова прийняти пропозицію американців щодо тиші не лише в небі та на морі, а й на землі, за умови відповідного контролю з боку США. На Лиманському напрямку російська армія сім разів починала штурми за минулу добу. Про це повідомляє Генштаб Збройних сил України. Окупанти намагалися просунутися уперед поблизу населених пунктів Мирне, Колодязі та Греківка. Росіяни застосовують безпілотники, артилерію та міномети. Як пояснив у нашому ефірі офіцер секції планування бригади «Рубіж» Нацгвардії України Дмитро Кожубенко, московити роблять усе, щоб максимально завдати ураження особовому складу і зруйнувати окопну інфраструктуру. Зокрема, у зоні відповідальності бригади «Рубіж» за день російські вояки запускають понад п'ятдесят Б П Л А.
Час від часу застосовують техніку. От, це може бути, там, наприклад, «Жигулі» без дверей, це може бути навіть бронетехніка, там якийсь М Т Л Б або Б М П, але це не так часто. Вони от здійснили штурм за допомогою техніки, в них нічого не вдалося, все, вони припинили і продовжують далі свою стару добру пісню, це малі тактичні групи. Вони просочуються, накопичуються і потім проводять якісь локальні штурми.
У Львові і далі розглядають відеодокази у справі про вбивство мовознавиці Ірини Фаріон. Відбувається це у Шевченківському райсуді. За процесом стежить наш львівський кореспондент Роман Гаврилів. Він зі студією наживо. Романе, вітаю. Тож, власне, чекаємо від тебе подробиць щодо засідання.
Вітаю, Олександре. Сьогодні судді продовжували досліджувати відео, яке відзняли слідчі увечір убивства мовознавиці Ірини Фаріон. Це огляд е, власне місця замаху і лавки, на якому бачили підозрілого хлопця в Панамі. Напередодні в одному зі львівських видань вийшло інтерв'ю адвокатки Софії Особи, доньки Ірини Фаріон, Наталії Романик. Вона розкрила деякі деталі слідства, деякі деталі справи, зокрема і нібито збережені нотатки в телефоні В'ячеслава Зінченка, які стосувалися, власне, убивства. Також вона додала, що В'ячеслав Зінченко, він в час досудового розслідування відмовився від поліграфа. Сам Зінченко цю інформацію спростував.
Мені ніхто не пропонував. Ніхто не пропонував проходити? Ніхто не пропонував. Ну, гадаю, вже не запропонують, бо вже досудове розслідування закінчилося, тому про цю пропозицію я не знаю, що казати. Ну, вже, вже пізно її проходити, вже досудове розслідування закінчилося.
На інші питання журналістів, зокрема і те, чи змінював він одяг в одному з ліс, в одному з лісів неподалік від місця вбивства, як про це стверджувалося в статті, В'ячеслав Зінченко коментувати це, це відмовився. Разом з тим, донька Ірини Фаріон Софія Особа наполягає на поліграфі попри завершення досудового розслідування.
Нехай пройде, нехай скаже правду. Якщо він вважає себе невинним, то чому він боїться проходити детектор брехні? Нехай все зробить.
Тобто це так, суто по-людськи.
Так, так, суто по-людськи. Він знає Масарика, він знає цю лавку, він знає, де він на ній сидів. Він знає, якими кроками ходила Ірина Фаріон.
Справа містить аж тридцять томів. Наразі переглянули лише три години відео з п'ятдесяти, які є в усій справі, так? Але зрозуміло, що відразу всі п'ятдесят годин дивитися, власне, судді не будуть, але все одно матеріалу дуже і дуже багато, тож нам залишається очікувати наступних засідань. Попередньо розглядається дата дев'ятнадцятого березня, тобто наступна середа. Засідання сьогоднішнє продовжується, і ми відправляємося далі в залу суду стежити за ходом подій. У мене все. Олександра.
Дякую, Романе, за інформацію. Роман Гаврилів і далі стежить за судовим процесом у справі про вбивство Ірини Фаріон. Знижки на штрафи від Т Ц К, компенсації військовим за відпустки і навіть звернення до міжнародних спортивних організацій. У Верховній Раді сьогодні був доволі результативний день. І моя колега Єлизавета Яковлева знає про це більше. Вона стежила за засіданням і зараз із нами наживо. Єлизавето, вітаю. Тож розкажи нам докладніше, за що сьогодні голосували депутати.
Вітаю, студія. Власне, заборонити, повністю заборонити участь російських та білоруських спортсменів в усіх змаганнях. Із таким закликом сьогодні народні депутати звернулися до демократичних держав світу, а також до Міжнародного олімпійського комітету, Паралімпійського комітету та міжнародних спортивних федерацій. Відповідну заяву підтримали аж двісті сімдесят дев'ять народних обранців. Усе, аби держава-агресорка та її союзники не мали можливості брати участі у міжнародних змаганнях навіть під нейтральними прапорами. Детальніше пропоную послухати.
Ми всі знаємо, як Росія в пропагандистських цілях використовує своїх спортсменів. Вони тільки на словах розповідають, що спорт повинен бути поза політикою. Але ми постійно бачимо Путіна-терориста, в... навколо нього велика кількість олімпійських медалістів, олімпійських чемпіонів і пропаганда в стилі «ми найсильніша нація, ми вистоїмо, ми переможемо і ніхто нам не завадить в цьому». Тому ми повинні гуртом боротися проти цих пропагандистських наративів Російської Федерації.
Також у Верховній Раді вже остаточно в другому читанні ухвалили п'ятдесятивідсоткову знижку е, у разі добровільної сплати штрафу від Т Ц К. Е, Трохи поясню докладніше. Нині за уточнення персональних даних, точніше, за, перепрошую, за неуточнення персональних даних передбачено стягнення в розмірі від сімнадцяти до двадцяти п'яти тисяч гривень. Тепер, щоб його сплатити, не потрібно йти в Т Ц К, достатньо зробити це в системі «Резерв Плюс» і за вдвічі відтепер меншу суму. Також, згідно з нововведеннями, українців, які раніше порушили правила військового обліку, але нині добровільно готові стати на службу, вони взагалі звільняються від будь-яких штрафів. Також закон має на меті владнати правову колізію, за які, за якою нарахува... за якою стягнення нараховувалося навіть чинним військовослужбовцям.
Серед них є ті, які не встигли оновити дані, але з поважних причин, тому що вони проходили військову службу. Вони служать, але згідно чинного законодавства мають сплатити штраф. Ми маємо допомогти цим людям, тим, хто боронить нас з вами, тим, хто виконує свій конституційний обов'язок.
Наостанок нардепи ухвалили закон в першому читанні, який дозволяє військовослужбовцям отримати грошову компенсацію за невикористану відпустку, а також надали селищу Слобожанське на Харківщині статус міста і також розширили кордони міста Сновське на Чернігівщині. Це вся інформація, яку маю на цю мить. Студія.
Дякую, колего. Це була Єлизавета Яковлева з останніми новинами із Верховної Ради. Четверо людей поранені у Дніпрі після масованої атаки російських безпілотників. Як повідомили в обласній військовій адміністрації, у лікарні у стані середньої тяжкості одна потерпіла. Місцеві жителі кажуть, що чули п'ять вибухів, і після першого ж у квартирах посипалося віконне скло. Вибуховою хвилею зачепило багатоповерхівки, вибито понад двісті вікон, пошкоджено близько десяти приватних будинків, два навчальні заклади та інфраструктурний об'єкт. Зайнялися гаражі. На тепер у Дніпрі триває ліквідація наслідків російського терору. Весь житловий масив, а це близько десяти тисяч мешканців, залишаються без світла та води. Люди досі приходять до тями після пережитого.
Ось, бачите, осталося стекло. Те наружне ціле, а оце отут тільки що зять прибрав, бо в мене немає сили. Ось оцей осколок, який прилетів. Бачите, он, он через дирку. Він залетів, як він залетів, що він був з цієї сторони. Я не можу цього зрозуміти.
Дуже сильний був. Другий, третій, четвертий, по-моєму, по-моєму, їх п'ять було. Останній найпотужніший, я слыш, ми чули всі вот эти вот, как мопед этот шел, он не то, что летел, он уже летел на удар. Очень сильно было слышно. Я в коридоре, я думала, что я на, на пол упаду и буду лежать. Ну, а потом я уже собралась сумку, документы и побігла в сховище.
Рух поїздів ділянкою, що була пошкоджена через обстріли росіянами Дніпропетровщини, відновили. Про таке повідомили в Укрзалізниці. Там, кажуть, потяги курсують за графіком. Я нагадаю, зміни в русі запровадили через атаку на енергооб'єкти залізниці. Троє людей постраждали внаслідок російської атаки на Херсон. З безпілотника ворог ударив по Дніпровському району міста. Всі потерпілі в лікарні. Зранку російські військові скинули вибухівку з дрона на автомобіль. Поранено чоловіка. Вночі у місті загинула сорокадворічна жінка. Як повідомили в ОВА, окупаційна армія обстріляла центр Херсона. Частково без електрики Корабельний і Центральний райони, а також населені пункти громади Молодіжне, Наддніпрянське, Інженерне, Зеленівка.
По нашій громаді було випущено три каба, також були застосовані засоби ер ес зе о та артилерія. Було пошкоджено сімнадцять приватних будинків, два будинка багатоквартирних, також дві адміністративних будівлі. Декілька районів знаходяться зараз без газопостачання та світла.
У чотирьох громадах Херсонщини курсує соціальне таксі для маломобільних людей, літніх та осіб із інвалідністю. Транспорт допомагає людям дістатися лікарень, закладів соціальної галузі та комунальних установ, а також евакуює із небезпечних населених пунктів. Докладніше у матеріалі Єлизавети Кротик.
Будинок пана Сергія в селі Микільське на Херсонщині розбили російські війська. Нині він з дружиною мешкає у модульному містечку в одному з населених пунктів області.
Там не было ни света, ни газа, ни воды. Мы, мы там жили месяца два без света, без газа, без воды. Потом приехали в Херсон, квартиру, ну, частный дом снимали. Ну, платили тільки за, за послуги. Потом они Начали стрелять слишком. Моя дружина перелякалась.
Можливості самостійно дістатися до лікарні чоловік не має, адже з модульного містечка не ходить жоден транспорт. Вирішив скористатися послугою соціального таксі.
В лікарню треба. Просто сюда автобусы, ну, машины можно попросить, чтобы отвезли такие тоже, как бы, благотворительная организация, только не в Николаев, в Миколаїв возят. Все. А в Херсон, а їй, а їй треба в Херсон.
За чотири місяці роботи цього таксі волонтери транспортували понад вісімдесят людей.
Найпоширеніше до нас звертаються люди, це, звичайно ж, в першу чергу, це до медичних установ, є люди, які там були з переломами, і також люди, які з інвалідністю, також це соціальні послуги також, наприклад, там заміна паспорту, вклеєння фотографій чи ще якихось дій. Також по банківським послугам звертаються, щоб доставити, бо, на жаль, фізично без людини це неможливо зробити. І також в деяких містах немає мобільних ЦНАПів, то ми також допомагаємо дістатись людям до соціальних центрів, щоб вони могли здійснити всі процедури.
Соціальний транспорт доправляє людей в лікарні, навчальні та соціальні заклади, а також в банки та визначені місця евакуації.
Це в нас декілька громад, які, ну, таки, кожна громада знаходиться під щільними обстрілами, і це є небезпечно і небезпечною територією, але все ж таки людям ми маємо надавати ці послуги, бо без деяких документів вони далі не можуть продовжувати своє життя, немає виплат, немає належного обслуговування медичного.
Нині проєкт соціального таксі діє в чотирьох громадах. Із реалізацією допомагає Херсонська обласна військова адміністрація. Волонтери чекають ще на одну машину швидкої допомоги від благодійників з-за кордону, щоб працювати і в інших громадах області. Єлизавета Кротик, Павло Ткаченко, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.